Вітаю, друзі! Доповідь правителя Росії Владимира Путіна у російському місті Сочі на 22-му щорічному засіданні Міжнародного дискусійного клубу «Валдай» стала однією із найголовніших подій тижня, що минув. Хороші русські, як їх тут називають в Україні, розглядаючи цю доповідь російською оптикою, порівняли програмний виступ Владимира Путіна із глибинним інтерв'ю Алли Пугачової, яке вона нещодавно дала для подкасту «Скажи Гордєєвій», і навіть пригадали тематичний анекдот про Леоніда Ілліча Брежнєва, в якому Леонід Ілліч Брежнєв є політиком епохи Алли Пугачової. На думку російської опозиції або частини, скажімо так, російської опозиції, Кремль намагався перебити популярне інтерв'ю Алли Пугачової ось цим програмним виступом Владимира Путіна. Якщо не за кількістю переглядів, нагадаю, що інтерв'ю Алли Пугачової для Гордєєвої набрало більше 25 мільйонів переглядів, то хоча б тривалістю виступу Владимира Путіна. Хоча сам виступ був менше години. Це разом з відповідями на запитання, все разом оця доповідь Владимира Путіна тривала 3 години, щось там 53 хвилини. Я двічі передивився цю доповідь, як і інтерв'ю Алли Пугачової, до речі. А у Пугачова інтерв'ю 3 години 38 хвилин. Ну, тобто якихось там 15 хвилин <clears throat> Путін формально якби довше виступав. Але це точка зору <clears throat> російської опозиції, навіть не всієї, а частини, скажімо так. Але загалом мене, чесно кажучи, реакція на виступ Володимира Путіна не влаштувала. Ні тут в Україні, ні з боку російськомовних блогерів і хороших русських, діяльність яких орієнтована на російськомовний сегмент Ютубу. Нам потрібно бачити свої. І нам є що бачити, і насправді, ну, хто-хто, а ми в Україні повинні уважно слідкувати за виступами публічними Володимира Путіна, тому що він до них готується, це не просто він читає з паперу, безперечно, він вносить корективи, це відчувається, він поділяє те, що написано, і Він не вперше читає там, з паперу і з суфлера. Це треба бачити і розуміти. Отже, на що я хотів би звернути увагу? Я би порівняв виступ Путіна, швидше його порівнював з виступом президента Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. У Трампа є своя трибуна. І трибуна, на яку не може піднятися Володимир Путін. Генасамблея ООН. От я би порівнював не з Пугачовою виступ Путіна, а з Дональдом Трампом. Трамп виступав приблизно годину, і приблизно годину виступав Володимир Путін. Отут кореляції дуже чітко прослідковуються. І насправді, якщо це порівнювати з Трампом, то Путін виглядає, ну, не те щоб інтелектуалом, а людиною дуже серйозною і людиною, яка переймається, глибоко переймається проблемами світу. Ось так виглядав Путін. Але що нам потрібно розуміти в Україні? Путін намагається постійно своїми виступами публічними обґрунтувати війну. Війну, яку він веде з Україною, і обґрунтувати жертви. Жертви всі із українського боку, і з російського боку, і не лише, тому що в цій війні гинуть в тому числі громадяни інших країн. На це всі звертають увагу, і Путін намагається якось це все обґрунтувати і пояснити. Отже, правитель Росії Володимир Путін, він знаходиться в постійному пошуку. Він постійно підкидає нові ідеї і постійно додає і експериментує. І для людей, які не сильно переймаються там, політикою і так далі, безперечно, все, що говорить Путін, це хуцпа, нахабство, цинізм або просто, не знаю, там, порожня балаканина. Більше там нічого такого немає. Але насправді це не зовсім так. Я слідкую за публічними виступами Путіна. Я пригадав деякі моменти. Я хочу представити у вигляді такого континууму.
Ще раз підкреслюю, що Путін постійно намагається пояснити, обґрунтувати війну, обґрунтувати всьому світові. Я хочу сказати, що більше 40 країн світу були присутні на цьому Валдайському форумі, який чомусь проходив у них в Сочі. Ну, але що тут дивуватися, що Ялтинська конференція Пінчука проходить в Києві. Ну, ясно, у нас Криму немає з Ялтою, ну, то в Києві. Але називається Ялтинська. Ну, у них Валдайська в Сочі. Таке діло. Отже, перший момент, який проїхав Путін і вже проекспериментував. Просування кордонів НАТО. Це є причиною війни. Цього, безперечно, це всі розуміють, і Путін, передусім, відчуває, розуміє, що цього недостатньо. Тому що в результаті СВО Фінляндія, Швеція стали членами НАТО, наблизились впритул уже до Санкт-Петербургу. І більше того, всі знають, ну, принаймні ті, кому це належить знати, що Україна може хотіти в НАТО, але її ніхто ніколи не брав до НАТО. Обґрунтовувати війну бажанням України вступити в НАТО — це все одно, що обґрунтовувати війну бажанням України полетіти на Марс. І нібито з Марсу Україна буде складати якусь загрозу космічну для Російської Федерації. Ну, непереконливо це все звучить. Заїжджена вже платівка, і далі цей термін, як нібито першопричини війни, він так, верніше, теза першопричини війни, вона вже менше експлуатується. Україна нацистська держава. І не її не випадково підтримують колишні нацистські країни, ну, наприклад, Німеччина, Італія і так далі. Це регулярно Путіном підкидається, і Путін хоче нову там Ялтинську конференцію, ну, десь так представляючи світові, що він бореться з нацизмом. Українці – це нацисти. Так він це все собі от уявляє і представляє для світу. Україна є індоктринованою в колоніальну політику США і Великої Британії. І є тараном для підкорення Російської Федерації. Тобто це от цей момент, він звучить значно переконливіше в порівнянні з першим і другим пунктом. Україна – це корисний ідіот Сполучених Штатів Америки, які намагаються бути гегемоном.
І створювати однополюсний світ. І Україна себе віддає в рабство Сполученим Штатам. Ну і в тому числі дає себе, тобто всі ці там ринок землі, там вільний ринок і так далі. Плюс Україна є полігоном, була полігоном для всіх оцих соціоінженерних проєктів. Мається на увазі гендерна рівність, ненасильницький спротив, ЛГБТ-спільнота і так далі, кліматичні зміни. Все це тут у нас активно впроваджувалося. І Путін це, ну, якби експлуатує. Але окрім того, фактично Україна є тараном, інструментом, через який Сполучені Штати Америки і глобальний Захід має протаранити Росію. Це от серйозний такий момент, який Путін намагається поширювати у світі. Україна є провідником ідей лівого лібералізму. Тобто мова йде про виродження через свободу. Я частково в попередньому пункті сказав оцей момент. І нарешті на доповіді в Сочі от п'ятий пункт – це моноцентричний світ. Це гегемонія одного полюсу. І доповідь, яку, значить, озвучував Володимир Путін, це поліцентричний світ, інструкція і застосування. Тут, якби у нас працювала медійна машина і аналітична машина, ну, це найслабший такий аргумент, який Путін використовує для обґрунтування своєї агресії. Тому що виникає якесь дивне питання. А чому Путін воює за поліцентричний світ? Чому він взагалі воює за поліцентричний світ? Для чого він запускає ракети і чому він це робить в Україні? Причому тут Україна до поліцентричного світу? Ми ніяким чином не належимо до концепції якогось моноцентричного світу. Якщо вже Путіну, значить, загрожує моноцентричний світ, і він не хоче бути підкорений Сполученими Штатами Америки, то чому він воює з Україною? Оце найбільше запитання і найбільша нестиковка, Яка в цьому поясненні і в доповіді Володимира Путіна. Ну, якась дивна взагалі річ. До чого тут ми і його переживання про моноцентричний світ? Потім це одна сторона якби протирічій і нестиковок. Україну він представляє як країну нацистську і країну, яка, ну, фактично, що таке нацистська країна? Це країна, яка виборює не просто свою ідентичність, а гіперболізує свою ідентичність. І одночасно Путін в своїй доповіді сказав, що головна задача взагалі, і він представляє Росію і себе як лідера країн, які виборюють ідентичність і не хочуть розчинитися в глобалістському світі, знеособленому світі. Ну, тут теж явна нестиковка. Звинувачувати Україну в нацизмі, в тому, що Україна випинає свою ідентичність, і тут же оголошувати себе як борця за ідентичність. Оцей момент в доповіді у нього декілька разів звучав. Це важливий момент, на який от потрібно, я вважаю, звертати увагу. Потім Путін у своїй доповіді програмній торкався в тому числі і питань Близького Сходу. Це взагалі унікальна ситуація, коли Росія є фактично спорідненою з Ізраїлем, але союзником вона виступає у Палестини. І говорить про те, що от Палестина там потребує захисту, і невідомо, кого він засуджує. Це теж дивна ситуація в світі, яка заплутує всім мозок, що Росія, як і Ізраїль, ведуть війну на чужій території. Але чомусь союзниками у Росії є Палестина. Ну, логічно мала би бути у Ізраїля союзником Україна, але українці і Україна не є союзниками Ізраїлю. Це теж взагалі не вписується в жодні оці всі пояснювальні схеми, які в світі тут обертають і так далі. Єдине, хто експлуатує українську тематику, це місцеві євреї, Моше Асман і так далі. І на це теж потрібно звертати увагу.
Потім, що, в принципі, який висновок от можна зробити з доповіді Путіна? Путін веде колоніальну війну і оголошує себе лідером антиколоніального руху. Ну, це вміти так потрібно. Я хочу сказати, що за рівнем цинізму, за рівнем хуцпи Росія переважає Ізраїль, мені здається, на порядок. Хочу звернути увагу на той момент, як би ми не ставилися до 7 жовтня, можливо, це була якась спецоперація, спеціально зроблена Ізраїлем для того, щоб анексувати сектор Гази, 1200 загиблих, скількись там 250 заручників і так далі. Але Ізраїль хоча б створив привід для війни. Або свідомо, або своєю бездіяльністю. Ну, принаймні, у нього є якісь виправдання. На Росію ніхто не нападав. Ніхто не заходив в Воронезьку, в Курську чи в якусь область, не вбивав там цивільне населення, не захоплював заручники і так далі. І все це Путін, незважаючи на... Я хочу звернути увагу на цей момент. Тобто, в порівнянні з Ізраїлем у Росії взагалі немає жодних аргументів для подібного роду виступів і для подібного роду претензій і заяв. Взагалі немає. Але Росія збирає форуми. Цікаво, чи представники Ізраїлю були в Сочі. Мені навіть цікаво. Але Росія на себе бере ось таку, значить, місію. І ці всі протиріччя, вони не те, що не підсвічуються. Верніше, не те, що не викриваються, вони навіть не підсвічуються. А протиріч в доповіді Путіна дуже багато. І не тільки в доповіді, а взагалі в позиції Росії надзвичайно багато протиріч. І те, що я побачив, аналізуючи там реакцію на виступ Путіна, я не побачив ніде, щоб хтось вказував на ці протиріччя. Ще раз підкреслю, що Ізраїль хоча б має якийсь привід. Як він уже створився, цей привід, це вже інше питання. Чи це якась там свідома бездіяльність, чи це просто втрата пильності, чи це там ще якісь спецоперації і так далі. Але принаймні у них є привід для війни, для того, що вони там роблять в секторі Газу. У Росії і такого немає. Але Путін виходить на високу трибуну, десь там у себе, нехай, в Сочі, і бере на себе такі ініціативи. І нікому <clears throat> не вдається створити таке інформаційне поле і накопичити критичну масу аргументів, які б унеможливили подібного роду зібрання. Тому що якщо в інформаційному полі показані всі ці протиріччя, все це і висміяно, і викрито, то, ну, є критична кількість аргументів, які неможливо проігнорувати. Оце важливий момент. Але цього не відбувається. Хоча я ще раз скажу, що незважаючи, що Трамп виглядав божевільним і смішним, і непослідовним, але він виглядав більш адекватнішим і тверезішим за генсека ООН Гутерріша. І він виглядає насправді більш практичним і адекватним. Трамп при своїй примітивності виглядає більш якісніше за Путіна, який от користується дуже такими наукоподібними і такими виступами. Ну, ось цей момент я би на нього звернув би увагу. І незважаючи на те, що, тобто висновок який, Путін виглядає насправді дуже непереконливо і вразливо. Його позиція політична перенасичена протиріччями. Його виступ теж непереконливий, протиріччями насичений. Але Путін з кожним роком у цьому пошуку і в цих спробах постійно набирає аудиторію, постійно розширюється, розширюється і зростає. Оце головний висновок, який я хотів би підсвітити і на нього вказати. І це для нас дуже неприємно і небезпечно. На цьому буду закінчувати цей аналіз. Дякую всім за увагу. На все добре. До наступної зустрічі.